Я хотів би сказати, що Всеукраїнське товариство «Просвіта» звернулося до Міністерства соціальної політики з тим, щоб вони відкрили загальний національний рахунок для українських переселенців з Криму. Уже зараз треба думати не тільки про військовиків, це державна справа, але не менш важливо, щоб допомагати тим, у кого відбирають домівки. І саме тому ми звертаємося і ініціювали, є український фонд, «Українська родина», його можна знову задіяти, воскресити, як це було двадцять років тому, коли українці змушені були залишати різні республіки, особливо з гарячих точок із Карабаху, із Абхазії. Тоді багато переїхало за сприяння фонду «Українська родина», вони мали помешкання. Отже, наша іще одна ініціатива Всеукраїнське товариство «Просвіта», щоб ми допомогли тим людям, яких буде кількісно збільшуватися і збільшуватися. Я вам скажу, що єдиним опонентом владі у Харкові залишалася Просвіта. Ви знаєте, що видавили звідти руховців, всі політичні партії були на маргінесах, і єдиним осередком українства чинним залишалася громадська організація. Саме тому спершу нас позбавили приміщення, судами нас виселяли, із восьми кімнат нам залишилася мізерія. Ми давали одночасно і прихисток іншим громадським об'єднанням там у Просвіта. І тому Кернес не міг. Як, як ви собі уявляєте, ну ця людина, українофоб, рашист абсолютний, як він міг терпіти Просвіту? Та ясно, що річ, що ні, не толерував ні міську, ні загальнообласну. Про збитки ми можемо тільки здогадуватися, бо там ми проводили ремонтні роботи. Але якими можна обрахунками обчислити, наприклад, ножове поранення заступника голови Просвіти Пилипця Дмитра? Яким? Його ж першого підрізали. Його першого на мітингу, це перша жертва, яка була, це заступник голови. Бо у нас голова людина поважного віку, дисидент, який пройшов табори кравців, і тому ясна річ, що він не міг бути таким активним, як його заступник. Молодий Дмитро Пилипець. Це той, хто і в Києві на Майданах був, і привозив сюди харків'ян, і у Харкові проводив. Це молода ініціативна людина. Він е, не один день у Просвіті, і його дуже добре знають. Саме тому полювання було конкретно за ним у Харкові, так само і не випадково, що вони вибрали за об'єкт Просвіту.